Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вона вже 15 років досліджує українські традиції. Дар'я Анцибор – фольклористка, антропологиня, кандидатка філологічних наук, авторка телеграм-каналу «Гриби, гроби і дисертації» та співавторка подкасту «Пороблено». Ще Дар'я – авторка науково-популярних статей та наукова співробітниця Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф. Нещодавно дослідниця видала книжку із власним антропологічним дослідженням українських свят. Каже, через величезний запит суспільства у інфопросторі з'явилось багато неперевірених фактів. Тож Дар'ї захотілося написати науково обґрунтоване роз'яснення та розвінчати міфи довкола традицій.
Доброго ранку, якраз ж Дар'я у нас в студії. Ми, власне, вже почали розмову трішки за кадром. Ми вас вітаємо, дякуємо, що прийшли.
Дякую, що
У вас
Ну і
запросили.
прекрасний мухомор у вас.
<laughs>
Насправді це, чесно, була частина новорічних різдвяних прикрас. Наприклад, в Німеччині, так.
Тобто навіть так.
Ну, взагалі, в мене просто телеграм-канал так починається з цього слова, тому, а взагалі, так, насправді воно по-своєму в тему.
Клас. Бачите? Дивіться, розглядайте, будь ласка, нашу гостю ретельно. Там всюди натяки.
деталі. Дар'я, я хочу, щоб ви одразу розпочали з вашої книги, з такого фактичного путівника по різдвяно-новорічним традиціям. Розкажіть нам трішечки деталей про неї.
Зразу злякаю, що це не науково-популярна книжка, тобто тут не просто дуже легенько написано.
Ага.
Я на максимально легенько, але все одно науково обґрунтовано з усіма посиланнями.
Угу.
Кому цікаво, то в кінці обов'язково, в кінці книжки є це все детально, якщо ви хочете зануритися ще глибше. Ось, і завдання було так, насправді, простою, максимально доступною мовою, але при цьому дуже науково і дійсно на базі ретельно перевірених джерел пояснити все <laughs> коротко стосовно Різдва, Нового року, як з'явилося, що з'явилося, що є традиційним для української саме культури, що є привнесеним і коли воно було принесеним, ялинка та сама, коли вона в нас з'явилася, яким чином прийшла.
Угу.
Ну і
Ну от давайте з неї якраз і почнемо, тому що зараз якраз період, коли українці купують собі ялинки додому, ставлять їх. А як було взагалі у наших предків? Чи існувала?
Тому що є такий міф або не міф, що ялинка витіснила дідух.
так, це дуже зараз поширено.
Це правда, ні?
Ну, це дві абсолютно різні традиції, які прийшли. Ну, одна розвивалася потім, це, і вони між собою, їх не можна просто порівнювати, бо семантично за значеннями дідух – це про спілкування з предками і про гарний врожай.
І вони паралельно якось існували.
Тобто, взагалі,
Угу.
Коли, за яких умов спілкування?
якщо вам коротко, то <laughs> загалом історія така, що у нас предки, в принципі, у всіх аграрних культурах, наші предки відповідають за те, яким буде в нас гарний врожай, чи не буде він
Так.
Угу.
гарним. Чому? Тому що, ну, ми їх якби ховаємо під землю, все, відповідно, вони відповідають.
І вони там все знають.
Вони відповідають за все те, що буде, та, відповідно, в землю Умовно, та, ми
Це зручно. Угу.
Посаджено, так?
закидаємо, посаджуємо, і таким чином ми хочемо з ними комунікувати, тому що вони і за природу, і за погоду відповідатимуть, та, відповідно, тому нам померлі сняться на зміну погоди, наприклад, вони в нас на дощі
Угу.
Ага.
відповідають. Тому що якраз або пташка, яка постукала вам у вікно, та, ми кажемо, що це звістка з того світу, якраз вирій і так далі.
Угу.
Це все пов'язано якраз з тим, що вони якби знають наперед, вони нас і через погодні явища, які впливають і на врожай, вони якось впливають і на наш.
І дідух про це.
Дідух про те, що ми збираємо, дідух – це або перший, або останній зазвичай необмолочений сніп, який забирається з поля для того, і саме необмолочений, тому що це є квінтесенція цього врожаю, який ми отримали, і відповідно його часто навіть називають або в деяких регіонах це Василева борода, або Власова борода, наприклад, або той же дід, він може, не так дідух, дідух зараз якось таке слово, яке вважається, що начебто всюди було, насправді часто це був колідник, просто сніп називали.
Ага. Ага. А чого його на Різдво пхають сюди?
Ну, тому що все Різдво насправді в нас про продукування і про народження, переродження,
Про народження, про переродження.
Угу.
згадку про померлих, пошанування померлих і про те, що ми бажаємо наступний рік, щоб був не гірший, тому що раніше в магазин не сходиш, не купиш, все
Ага. Ну, ясно, так.
Поки не
Окей, а
вироже.
прийде весна.
ялинка тоді?
А ялинка – це зовсім інша історія, тому що насправді ялинка взагалі, скоріш за все, з'явилася як наслідок пошуку, можна сказати, ідеального дерева пізнання для містерій
Вау.
різдвяних, які називалися райськими містеріями.
Чекай, це ще з дохристиянських епох, так?
Не зовсім. Якщо ми
Не зовсім.
Це вже пізніше, так?
говоримо саме про ялинку, яку ми ставимо, от конкретно оця ялинка, вона історично пов'язана з періодом, коли потрібно було умовно шукати товарне дерево, яке би виглядало презентабельно під час зими, для того, щоб робити оці вистави, містерії про Адама і
Угу.
А, прикольно.
Тобто ставити і наряджати ялинку – це не так давно до нас прийшло.
Єву. Ну, безпосередньо, якщо ми говоримо про оцю історію з райськими
Ага.
Угу.
містеріями, це у нас середньовіччя. Якщо ми говоримо про історію вже, як вона прийшла до нас, то це з німецькими колоністами, з переселенцями з кінця 18 століття. І вона вже прийшла і сюди в 19-му, на початку 19 століття, вона вже, можна сказати так, що вона якби приходила зразу як ідея подарунку для дітей, що це дуже класна ідея зробити дітям такий сюрприз.
Угу.
От, до речі, у вас книга називається «Під подушку чи під ялинку». Це про подарунки, так маю на увазі. Так під подушку чи під ялинку?
Я за те, щоб і під подушку, і
І туди, і туди.
І туди, і туди.
мені чим більше, будь ласка, <laughs> тим краще.
Щоб грошей вистачило. Щоб грошей вистачило, до речі, у кого? У Діда Мороза, чи у Санта-Клауса, чи у кого?
Чи у Святого Миколая.
Насправді теж було багато варіантів, і теж історично вони якраз і виникли як потреба пояснити дітям, хто ялинку цю приносить і навіщо, ну тому що діти, мама, тато, поясніть.
Так.
І
Угу.
Дар'я, хто приносить ялинку?
спершу янголи приносили, потім і маленький Ісусик приносив, і різдвяний дід приносив.
Це янголи, так.
Було дуже багато варіацій, і залежно від того, скільки Україна на той момент знаходилася під різними імперіями, відповідно, і впливи були теж різні.
Ага.
І насправді, в принципі, історично приблизно в один час з'явилася традиція із Миколаєм тільки на західних територіях, і з Дідом Морозом тільки на територіях, які вже належали Російській імперії.
Угу. О, про Діда Мороза розкажіть трішки детальніше, тому що, да,
Це радянська історія чи ні?
Ні, це
це набагато
Ні?
Російська імперія.
раніше, та, це ще?
Це Російська імперія.
Насправді десь приблизно 1840-ві роки – це час, коли починають літератори працювати над тим, щоб продумати от якраз оцього образ магічного дарувальника.
Морозка був там, да, в російській літературі?
Там багато дуже опцій було, там і Йолкіч навіть був, там було дуже...
Да, ага.
І той же Різдвяний дід, пробували його теж адаптувати. Тобто, насправді, це була така історія по всій Європі.
Ага.
Насправді, от в цих різдвяних оповіданнях намагалися знайти якісь цікаві локальні персонажі, але врешті, ну, от бачите, так, Дід Мороз прижився саме в Російській імперії, а Миколай, він просто вже органічно, його свято існувало в часи ще теж середньовіччя, можна сказати, пізнього, з 13 століття зафіксовано, що уже у Франції дарували саме на Миколая дітям черниці.
Угу. Ух ти. Тобто європейська традиція переважно про Миколая. І католицька.
Не тільки, тому що Миколай все-таки на Миколая, а на Різдво все-таки там теж шукався...
Ага. У кожній країні, там Єлоупуки у Фінляндії, умовно кажучи, там і так далі.
Та, наприклад, Різдвяний дід, там, да, Вайнахтсман, наприклад, в Німеччині.
Боже, як складно все, господи.
Але тоді, з огляду на це все, як ми маємо ставитися, от, наприклад, зараз, особливо в такі непрості часи, і до того самого Діда Мороза, і Снігуроньки, і до всього цього?
Хто українським дітям в 23-му році принесе під ялинку, під подушку, за вашою версією, подарунки?
Ну, під подушку, напевно, Миколай, а під ялинку залежить, мені здається, теж ми маємо...
Так.
Кожна сім'я, напевно, для себе буде вирішувати, чи це Різдво, чи це Новий рік, по-перше,
Ага.
Угу.
тому що, можливо, від більш релігійних чи менш релігійних контекстів. А по-друге, мені здається, що або ми можемо його українізувати на кшталт Морозенка, наприклад, як було в деяких казках до цього,
Чого собі?
Можемо, так?
або ми, наприклад, тому що насправді у
Це можливо.
Пан Морозенко?
нас він цілком в літературних творах теж зустрічається.
Це якийсь директор районної адміністрації, пан Морозенко прийде, знаєте?
Ну, це я вам пропоную, ви можете придумувати свої опції. Або мені здається, що це можуть займатися цим зараз письменники, та, дитячі, і теж такий брейнсторм робити, як у нас з Мавкою вийшло, що всі діти знають, як
Угу.
Ага.
Мавка виглядає, був мерч, був мультик, були всі, та, оці абсолютно правильно продумані ходи, та, маркетингові, як якусь нову
Угу.
Ага.
персонажку. І, до речі, я теж вважаю, що це може бути персонажка. І у Королева Старого була, ну, 100 років тому була Дюдя, яка роздавала подарунки. Можливо, ми реанімуємо її, або ми придумаємо.
Вау.
Ну, я вважаю, що є Миколай, ми можемо зробити персонажку цілком.
Чому ні? Миколай вже є, треба гендерну рівність
Спокійно
Для гендерної.
зробити.
привнести її в нашу культуру, так, або повернути.
<laughs> До речі, про мавку прикольний приклад, до речі, може бути. Тобто, от головне, що на сам кінець ми зрозуміли, ми зараз відкриті до міфотворення, до створення нових образів, до створення абсолютно нових казок. Тому що ми фактично там жили між країнами, між цивілізаціями, І от не зробили своє одне єдине. Та? Зараз у нас повністю все відкрито.
Мені просто здається, що, на жаль, Дід Мороз був для нас органічним, це теж правда, але враховуючи те, в яких ситуаціях ми знаходимося зараз і
Контекст, так.
Угу.
наскільки його узурпувала Росія, то дійсно мені по-своєму його жаль, тому що його реально настільки асоціюють тільки з Росією, що в
Ну та. Це правда.
Так і є.
нього немає шансів лишатися в нас таким.
І Снігурку шкода, Дар'я.
Ну, особливо тому, що вона насправді вперше Максимович, наш фольклорист, перший ректор Київського національного університету на той момент Святого Володимира, він, власне, вперше публікував цю фольклорну
Як її шкода, правда?
Про
І навіть Снігурку
казку.
неї, так.
забрали, да. Дар'я, спасибі вам величезне. Обирайте самі, хто до вас прийде. Головне, щоб прийшли.
І коли.
<laughs> Дар'я Анцибор, спасибі.
І щоб з подаруночком.
Дякую дуже.
Спасибі вам,
Дякую,
Сніданок
дякую.
сніданок триває.
триває, друзі, повернемось за мить.
Ой, головне, щоб дійсно прийшли. А там вже хто, це вже таке друге питання.
Та я чим більше, тим...
Та-та-та, і під подушку.